Вітаю! Сьогодні автомобіль Daewoo Lanos з 2005 року випуску з об'ємом двигуна 1,5 літра. Клієнт скаржився на контрольну лампу Check Engine на панелі приладів, неравномірну роботу на холостому ходу, а також провали при розгоні і відсутність динаміки. Отже, давайте почнемо з підключення сканеру та зчитування помилок. Помилки я вичитав, але якась нестиковка по кодам, тому що по таблиці траблкодів део коди мають двозначний формат. Якщо, наприклад, взяти 16 код, то по оригінальній таблиці це помилка по датчику детонації, а 13 код – це помилка по O2 сенсору, якась незрозуміла інтерпретація кодів. Для переконання відкрив датастрім та вибрав параметр напруги сенсору положення дросельної заслонки. Але я не побачив якихось явних дефектів. При натисканні на педаль акселератора напруга плавно зростає та спадає без ривків і скачків, які бувають у випадку несправності сенсору або у випадку з несправністю ланцюгів живлення та маси. Тому далі вирішив переходити до фізичних перевірок, тим паче стара система навіть не реєструє пропусків запалювання поциліндрово, як на сучасних системах, а у нас, судячи по пульсації вихлопу, є пропуски запалювання в якомусь з циліндрів. Із самого простого, що можна зробити, це дроп-тест по обертам. Будемо відключати форсунку кожного циліндра і дивитись на реакцію двигуна. Проблемним буде той циліндр, який менш за всіх відреагує на відключення подачі палива.
От, відключаємо перший, другий, третій. От без третього він типу ровніше працює. Тобто ніякої реакції немає. От я відключив, як троїло, так і троїть. Четвертий, є реакція.
Отже, висновком нашого тесту є непрацюючий третій циліндр. Одразу перевіримо, чи є живлення та імпульсний сигнал на форсунку. Самий простий test – це підключити світлодіодну контрольку в роз'єм форсунки і запустити двигун. Якщо контролька блимає, то проблеми ні з живленням, ні з управлінням немає. Далі робимо простий тест на перевірку проблеми з механікою двигуна. Відключаємо роз'єм з катушки запалювання, щоб двигун не запустився. Покрутимо двигун стартером і послухаємо на рівномірність обертання. По рівномірності обертання можемо зробити висновок, що є проблема з компресією в якомусь з циліндрів. В нашому випадку робимо ставку на третій. Давайте візьмемо компресометр, викрутимо свічки і перевіримо кожний циліндр. Викручуємо свічки та оцінюємо їх стан.
Бачимо, що перша свічка зламана, а четверта прошита. Також дивимось на високовольтний дріт четвертого циліндра, він також прошитий. Отже, комплект свічок та високовольтних проводів додаємо в список деталей під заміну. Отже, робимо заміри компресії. Перший 13, другий 12,3, третій 8,3, четвертий 13. Ще одне підтвердження, що маємо механічну проблему в третьому циліндрі. Для більш точної діагностики герметичності циліндра використаємо тестер для вимірювання витоків. Виставляємо мітки ВМТ по першому циліндру. Почнемо з нього, щоб мати відправну точку. Подаємо тиск в циліндр і бачимо негерметичність в районі 16%. Це можна вважати нормальним робочим циліндром. Провертаємо колінвал на 180 градусів, тим самим виставляємо поршень третього циліндра у такт стиснення і подаємо тиск у циліндр. Бачимо негерметичність на рівні 82%. Слухаємо, де свистить.
Дуже гарно чутно, що свистить у впуск.
Отже, це каже про те, що впускний клапан не герметичний на даному циліндрі. На цьому вже можна завершувати діагностику ЦПГ і виносити вирок по автівці. Але ще хочу заміряти тиск палива. По залізу залізом, але все ж таки ми маємо провал. Підключив манометр, тепер запустимо двигун і попробуємо погазувати. На холостому ходу має бути 2,8 бара, а при перегазовці 3,2. Тепер порівняємо з тим, що ми маємо по специфікації. Бачимо, що на холостому і до 2 бар не дотягує. Якщо відкриватись плавно, то двигун набирає оберти, але якщо короткочасне різке відкриття, то він просто затикається і починає мичати. Аналогічна поведінка авто і на ходу. Якщо розганятись плавно по рівному, вона якось, але їде. Як тільки підйом або треба десь прискоритись, натискаю на педаль акселератора, і вона просто мичить і не їде. Інколи ще у впуск хлопає. Отже, я думаю, ми завершили з даним авто. Клієнту я відзвітував, розповів про проблему з третім циліндром, і він мені сказав, що 10 тисяч назад двигуну робили капітальний ремонт, і далі він поїде до них вирішувати проблему. Також під заміну комплект свічок та високовольтних дротів. Стосовно паливної системи, треба буде замінити паливний насос, сітку грубої очистки і фільтр тонкої очистки. Так як на авто встановлено ГБО, то на початку діагностики я звернув увагу, що стрілка на панелі приладів лежала в нулях. В основному проблема в низькому рівні палива в баку. Насос постійно працює і охолоджується за рахунок палива. Коли його там немає або мало, то насос перегрівається і виходить з ладу. Ще пару слів хотів сказати про тестер герметичності циліндра і яка відмінність від компресометра. Обидва прилади потрібні для оцінки герметичності камери згорання в певному циліндрі, але компресометром ми вимірюємо тиск в кінці такту стиснення, а пневмотестером його витоки в момент, коли поршень знаходиться в верхній мертвій точці такту стиснення. Цей пневмотестер я робив особисто сам ще десь в 2016 році. Так, можна було б купити його в магазині, але хотілося трошки зекономити. Тим паче на просторах інтернету в спільнотах діагностів багато хто робив самостійно. Було багато робочих схем в різних виконаннях. Тому для себе вибрав одну з них, закупив окремі деталі, потім намалював схему і пішов до токара. Він мені виточив корпус зі всіма необхідними отворами та різьбами, і мені лишалось тільки все зібрати докупи. Також додатково було зроблено два подовжувача, один для того, щоб вкручувати та подавати тиск в циліндр, а другий, щоб фіксувати індикатор для виставляння поршня в ВМТ. Але все це разом з токарними роботами і запчастинами стало втричі дешевше, ніж купити фабричного виконання, але функціонал незмінний. Хіба що на одному з манометрів, який показує витоки в процентному відношенні, немає шкали. Але я все вирахував, дивлячись на фабричний, і тепер з легкістю перераховую відсотки по тиску. А тепер стосовно самого процесу. Перевіряємий циліндр виставляється в ВМТ такту стиснення. Далі вкручується перехідник і подається тиск в камеру згорання. Якщо ми бачимо витоки, які виходять за допустимий діапазон, починаємо слухати 5 напрямків. Перший – впускний тракт, другий – випускний тракт, третій – картер, четвертий – система охолодження, п'ятий – сусідній циліндр. Відповідно, звідки свистить, там і герметичність. Досить проста річ, але корисна. І в арсеналі діагноста має бути і компресометр, і пневмотестер. Ще третім прибором для оцінки ЦПГ можна вважати мотортестер. Можна було б на прикладі цього двигуна зробити ще знімання осцилограми тиску в циліндрі і зробити його аналіз. На наступному авто з подібною проблемою зробимо ще й замір мотортестером. А на цьому в мене поки все. Авто відправляється на СТО, де робили двигун для подальшого вирішення проблеми. Отже, друзі, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Давайте популяризувати та просувати україномовний YouTube.